Особливістю другого туру відкритого чемпіонату міста стало те, що для юнаків і дівчат він проходив окремо. Дівчата зіграли його раніше. Такий поділ команд організатори пояснюють тим, що багато юнацьких колективів були на тренувальних зборах, тому для них другий тур стартував сьогодні. У старшій категорії виступає більше команд, ніж у молодшій.
Категория Ю-14 собрала в этот раз 7 команд, категория Ю-16 собрала 14 команд. Ну, более высокая явка в категории Ю-16 обеспечена тем, что некоторые пары из младшей хотят попробовать свои силы более старшей.
Турнірну таблицю першого туру у старшій віковій групі очолила пара з Харківської області Владислав Кришталь та Данило Куріний. Цього разу хлопці налаштовані повторити свій блискучий результат. Головними конкурентами для харківських гостей є збірна пара із Запоріжжя та Бахмута в складі Микити Онищенка і Назара Гетьмана. Виступаючи на цьому турнірі, хлопці готуються до фінальних ігор чемпіонату України.
Ну, мы приезжаем сюда, нас приглашают, нам тут нравится играть. Тут хорошо, удобно, комфортно для нас. Да. Мы старались играть больше без ошибок своих личных. А так вроде хорошо все. Мы постараемся, еще не знаем, как оно будет в дальнейшем.
Запорізька пара Олександр Вєрченко та Данило Степанов у першому турі зупинилися за крок від нагороди, посівши четверте місце. У віковій групі Ю-14 першими були також гості з Харківщини, які цього разу на змагання не приїхали. Відсутність лідерів та старанна робота над помилками дають хлопцям надію на потрапляння в трійку лідерів.
Для нас это главная подача и прием. Ссоримся из-за того, что там кто-то не подает или не принимает. Просто, ну, мы уже играли, и это получается, как если тогда мы пробовали, а сейчас мы уже должны нормально играть.
На другий тур відкритого чемпіонату Запоріжжя приїхали сильні команди з інших міст. Та наставники впевнені, наші волейболісти готові дати відсіч. Тим паче після тренувальних зборів та відпочинку їхня майстерність покращилася.
Игра покажет, потому что в прошлый раз не было пары Онищенко-Гетман. Я думаю, они смогут дать бой. Ну и, в принципе, наши пары Гладыр, Фесенко, Зуенко, Попов, эти пары неплохие. Это, ну, все призеры прошлого тура.
Фінальні ігри хлопці зіграють вже завтра на центральному пляжі. Про результати обіцяємо розповісти в наших наступних випусках новин. Оксана Стешенко, Юрій Васильченко, ТВ5.